Набір складається з прозорих лотків різного об'єму та кришки з системою контролю конденсату, яка щільно закривається. Прозорі стінки дозволяють бачити вміст та кількість. Конденсат від продуктів у контейнері стікає під решітку на дно лотка, а сам продукт залишається в оптимальних умовах для зберігання. На основі кожного лотка та на кришках розташовані ручки, а на дні ніжки, що дозволяють холодному повітрю циркулювати навкруг всієї поверхні складених лотків. Лотки зручно ставити один на другий, що дозволяє суттєво економити місце у холодильнику. Складені лотки чудово підходять для компактного зберігання у холодильнику невеликої кількості копченої риби, ковбаси, паштету, нарізаних огірків, сала, помідорів, зелені, сиру, а також для сервіровки. Набір повний склад збереже продукти і місце у холодильнику.